Всім доброї години та міцного здоров'я. Нас знов засніжило. Літні вольєри в нас, нутрії, південь України. Іде сніжок. Ця частина вольєру якраз відкрита. Туди далі там, як видно, суха підстилка, постійно докидається. Оце вже добрих місяці два тут не чистили. Ну, товщина тут велика, я так жодного разу не робив. Це такий один вольєр. Через те, що звіра тут багатенько, тому даний вольєр я вичищав тільки сторона ближня, яка відкрита. Тут наші козаки, також вольєр. Тут більш-менш чистив. Туди далі. І тут у нас козаки. Самі молодші, літні. Так, тут вже навіть лежить трохи снігу. Було декілька запитань, я його зроблю в одному відео. Це по жовтим самцям, лимонам. Були люди з Миколаївської області, запитували. От я вам показую, є. Близько 6 кілограм. 6,5 місяців десь так. Є стандарт гарний. Декілька штук точно є. Так, а тут з Донецької області, Дружківка. Великий вам привіт. Значить, за жовтих самочок запитували. З чотирьох маленьких двохмісячних дві є жовтенькі. То, ну і плюс стандарт, ясна річ, тут їх було 28, то є самочки. Звір кліточки на подвір'ї. Наголошую. Є такі два хлопця, близько 6,5 кг, 7 місяців. Бурого забрали на днях. Був 7 кг. Гарний, файний хлопець. Якби і відразу відповідь. Канілірована сітка запитували. 2,2 товщина. Це також відповідь. Так, і тут ощенилась. На жаль, тільки 4, але нічого. 4 це ще нормально, ще піде. Мало, але ховає, ховає. Від золотистого самця таких стандарт такий вогняний, що я просто зараз його достану вам і покажу, бо ви не зрозумієте. У-у-у! Я їх достав, їх піймав. Так, золотисте і стандартне. Дивіться, який золотистий підпал. Ай-яй-яй-яй-яй. Яке ж воно файне. Ледь не золоте.
О, а хто ти? Хто ти? Хто ти є? Хто ти є? Альфа-самець, да, будеш? Будеш альфа-самець? Покажи пісюна свого, щоб люди бачили. Угу. Угу. Так бовтаєшся. Хтось скаже, що їм холодно, ні. І це самець. О, це хоч адекватний, хоч не крутиться, як його дідушка. От є стандарт світлий, а цей стандарт такий під вушками прямо ось виділяється. Ух, гарний. Отже ж така, ричить на мене. Іди, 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 бо ще впадеш, іди. Да, це твої два дурбелики. Твої. І там куточку ще два є. Угу. Першого разу вона щинилась, було 7. Другий раз, мабуть, я не впіймав її. Мабуть, на самий кінець охоти кинув до самця, бо відразу вгадав і вони погуляли. Але бачу, що мало, 4, значить кінець охоти. На мою думку. Але це тільки моя думка. І все. Так, а даного звіра ви побачите зараз в іншому відео. Я їх скомпоную, а там буде сонечко, бо зараз бачили сніг. Подивитесь їх, це від самиці білоголової. Також небагато, тільки 5, але всі доволі міцні, потужні, сильні.